Добрий день. Ситуація склалась несприємна. Нарушив, но вину собою виною. Виписують вже години півтора, то й може, ну не півтора, десь 40 хвилин виписують мені протокол. Мав передати я хлопцям на автобус, збирається передача, збираються кошки саперам. Збираються саперам кошки. Оця людина, працівник поліції, виписує вже мені протокол 40 хвилин. Я їй пояснюю, що я не встигаю передати на автобус. І я вже не встиг передати, бо я мав передати на 10 годину. Отака ситуація. Скажіть, будь ласка, як представтеся?
Молодший лейтенант поліції Бучак Ірина, я вам представлялася.
Дякую. Ще раз доброго дня вам, люди. Дивіться, оці кошки, щоб ви не думали, що я якийсь блогер, блядь, чи людина не слова. Отак вони збираються. От. Це одна. І тут їх є ще багато. Ось вони. От ці кошки. Це саперам нашим хлопцям мало передатися сьогодні. Хто його знає, може, хтось і загинув через усіх працівників поліції. От їхні номера. І вона сидить далі, ще виписує, вона ще не виписала. В такому вигляді вона, виходить, зібрана. От. Це для саперів. І знову ж таки кажу, повторюся, ще не виписали. Вже пройшло ще 10 хвилин, тобто це вже годину. Годину часу вони мене маринують. Скажіть, будь ласка, скільки ще це часу займе?
Зараз хвилинку.
Ви розумієте, що від ваших оцих хвилинок, блядь, залежить життя людей там? Від цих хвилинок ваших. Ви не розумієте. Ви як не знаєте якихось законів, ви не вчилися, то треба було підготовитися.